Так, який то другий день в Кракові. Ми зараз біля замку. З однієї сторони він величезний, може десь вийде його гарніше зізнімкувати. Башти, червоний каштан, і ми підемо наверх. Як ми в Албанії з Терезою Романівною лізли, так тут в Кракові ліземо до замку наверх.
Chciałeś zobaczyć?
Там було до Джозефи,
Да.
а тут до Вавеля.
Угу. Ну, ми поки так,
Jedną parą polską.
на такому вершочку, але йдемо далі вверх. Бернардинська брама. А в цю сторону, то ми під стіночкою. Всі йдуть туди, ми йдемо також. Субота, багато людей. О, там буде гарний вигляд, бо з горочки на річку, по ідеї. Так? Буде там з горочки на річку будемо дивитися. Бо там
Давай зараз побачимо. Є висота.
Звідти ми приїхали,
Chodź, pójdziemy dalej.
а вон там Вісла.
Idziemy. Idziemy. Лінуся, дивися я.
Так,
Це просто як в якомусь англійському Дуже.
гарно.
Та, імперські родові помістя.
Мені здається, якби можна і так іти, але основний замок все ж таки там, мені здається. А хоча я може і помиляюсь. Ну, пішли, там багато людей, ми можемо теж туди.
Мене річка вражає, бо дуже видно її.
А от там то колесо ми проїжджали його.
Ага, бо дуже видно течію. Вона не бурхлива така, як гірські річки в Карпатах, що видно, що бурлить.
Так, це у нас башта. Ми вже до неї дійшли, до неї. А тут площа, заходимо всередину. Гарно від цей. Таке масивне все. Велике. Так цікаво, такі черепиця на даху.
А там зліва церква.
А там якось так церква така, прям ніби влита всередину.
Ага.
Підемо туди.
Так.
Можемо там ще от туди. Там ніби якось щось познімкуємо тут. Оця от цікава будівля вся в плющі. Замок далі в ту сторону, оце. О!
О, як гарно.
Але що то значить? Ну ж не
До церкви, може, кличуть молитися.
у нас не третя година зараз, у нас, напевно, 12-та. Всередині замку. Треба ще Вавель.
Pokazywałam przed chwilą kościoła świętego Michała Archanioła Jerzego z X wieku, zburzony przez Austriaków. Austriacy
Білети, tickets, от туди нам треба йти. Там ще кафе. От в кафе ми можемо потім посидіти.
Так.
Як завжди.
Можемо собі дозволити.
Ой, які товстезні.
Ну, замок.
Ну, як завжди, так. Да. О, ми майже вже прийшли от всередину. О! Гарно! Як може бути інакше? Але воно чомусь так мені нагадує цей...
Олесько?
Ні, Прагу.
Ага.
Там теж такий двір. Той плющ в формі серця. У нас от така от є такий білетик. Ось. Ми йдемо всередину номер 2. Замок номер 2. Йдемо на другий поверх. Вже ми бачимо такі сходи мармурові. А ще в них цікаве обрамлення. А там вже Тереза Романівна наверху. Гобелени зараз будемо бачити по дорозі. І якихось князів, напевно. Такі цікаві тут перилка. Чому вони так зроблені? Така ніби ніша. Це мальовочка турнірної зали. Ми вже почитали, що воно ніби названо із-за цього фризу на поверхні, під стелею, розмальованому братом Дюрера.
Можливо, тут королі збиралися і вирішували якісь питання. А тут все візантійські, італійські меблі. І саме цікаве, а оце от, оці вазочки, вони теж італійські, дуже там коштовні. А от та от піч, чи наша, вона привезена з України, з нашого, з Вишневця.
Так.
Там теж є замок. Його звідти привезли сюди. Піч. Як Кафельна.
Кафельна. Кахельна.
А як п'єц. О, Так.
П'єц. Ну, ні, пічка, так.
Це тронна зала. Вона і бальна зала була, і тронна зала, і тут суди проходили.
І голови на стелі.
Так, головне, зараз будуть стелі цікаві. Голови на стелі, їх було 198, а їх залишилось, гобелени гарні, а їх залишилось 30 з тих, які були. Подимаєш на стелю. Зараз, напевно, важко буде переходити за світло. Тобто от в кожній цій ніші були от такі голови. Ну, я вверх тормашками на них дивлюсь. Цікаво. Ми заходили в цю крамничку, купляли сувеніри. Але ми щось так подивились, що гарні такі картиночки. І Тереза Романівна взяла на подаруночки, закладки до книжок. А то, виявляється, був з мотивами оцих гобеленів. І які ще є, може, от той. А, там навіть барсучок внизу сидить. Камиші. Які гарні природні мотиви. Там мавпочка. Ну, не тут, тут Тереза Романівна. А от там мавпочка. Вона дивно лізе на звичайне дерево, ніби схоже на нашу якусь.
Дерево не схоже на осередок, де мавпи живуть. Знову ж збоку тронна зала, верніше крісло тронне. І там п'єц. Знову ми думаємо, тут не пишуть, але я думаю, що знову ж він дуже схожий, цей п'єц, на той попередній, який привезли з України в Польщу. Тут можна сказати, ого, як ми сюди зайшли. Зараз будемо читати. Просто хочу. Ой, які діти смішні. Можна ще туди заглянути. Хочеться туди піти, туди піти, а ще тут треба роздивитися.
Та ми до п'ятої часу, і ніхто нас не під це не може.
Я ніби не встигаю, не встигаю.
Вільно, спокійно.
Це стеля.
Це що стіна, яка тут стіна обшита. Ну це щось. Там тут це щось старе, чи то.
Так. Скоріш за все. Орлина кімната. Тут мав би бути орел на стелі, але після 1702 року була пожежа і деякі елементи стелі знищилися.
Маленьке.
А це от крісло, воно демонструє ангеликів, які тут обіймаються з орлами. І льови знизу.
Неймовірно. Просто неймовірно.
Ще та неймовірна така картина з конем, чоловік на коні. Гарний дуже. А ще тут колись була спальня короля королеви. Зараз, на жаль, не зберіглась. Зараз почитаємо, але схоже на тронну залу також. Бюсти. Гобелена такі. Це кімната сенаторів. Але ще вона використовувалася для балів. Там грали наверху музиканти. Перше весілля тут гралося з Сигізмундом Першим і з його жінкою, нареченою, верніше, спочатку. І отут навіть таке фортепіано стоїть.
Зала величезна. Такі мармурові бюсти. Яка тканина шикарна. І, типу, один тип мармуру переходить в інший тип. Колона зовсім інша. А там обладунки передані таким чином. А тут дама демонструється білим мармуром в зеленому обрамленні. В залі з турецьких тентів і середземних мистецтва середземного. Тереза Романівна в тенті маленькому. Всі ці тенти щось там, ну, дуже-дуже старі.
Розтягуєш такий намет і в такому раю з орнаментів відпочиваєш.
Угу. А, все, все біжить. Там наступний. Вийшли ми з музею. Музеї там багато, можна прогулюватися, дивитися, але ми обрали одну частинку і нам достатньо на сьогодні. Так би можна було ще багато дивитися. Який там фриз цікавий зверху
А, не весь збережений, бачиш?
розмальований. Ага.
Не весь збережений, але всі ці, а коньок як сказав, завершення цього черепиці на горі.
Угу. Звідси ми вийшли. З Остапом, коли ми були тоді на екскурсії, нас підвели от сюди. От ми піднімались, піднімались, подивились отак збоку на ці стіни,
Йой.
а потім на цю браму, яка була закрита. Це у нас собор Святої Трійці. Йдемо в сторону площі Ринок.
Святої Трійці. Шукаємо, куди йти далі.
Бомбезне синє, жовте, бачиш?
Ага. Ми в суконних рядах. Вздовж сувенірних лавок.
Я тобі тапочки куплю.
Які тапочки? Мені йдуть купляти тапочки. Ну да, йдемо дивитися. Ми знову зайшли в ці смаколики.
Так, ти вчора зробила чудесну
Але ми були вчора там внизу сиділи, а сьогодні ми наверху. Зараз чекаємо, поки каву п'ємо. І чекаємо до це наше замовлення. Тут такі жовті ананаси цікаві. Замовили. Я замовила ці голубці, але я думала, що то буде голубець зараз, що то буде голубець в мій пальчик, а то голубець в мою долоню.
Боже, теж тобі? Наше мою.
А Тереза Романівна думала, що то буде запіканка маленька.
А я думала, що це буде для вегетаріанське блюдо для підтримання стрункої талії, але того не склалося. Подивися на розмір, треба кликати діда.
А запіканка ця картопляна.
Картоплю.
Татові передаю ці акації, які тут цвітуть. Пахнуть, в Кракові цвітуть, в Польщі. От гілочки, гілочки, гілочки. І якщо отак вверх, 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 вверх підніматися, вона все цвіте, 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 наді мною цвіте, цвіте, цвіте. Тут така от гілка теж величезна, товстезна. А ми шукаємо наш готель. Йдемо по Google Maps. Ми сподіваємося, що ми прийдемо в наш готель. Тереза Романівна вже десь попереду. Ще акації. Акації. І ще акації. І вони нас, виявляється, майже привели. Пахнуть, ах. Вони зранку так не пахли, а під вечір прямо аж ох.
Я думаю, що вітер.
Так.
І оце теж вон просто акація неймовірна. І от там наші от кольорові сміттярки, і там вже поліво наш готель. Акації, продовжуємо знімати акації. Акації продовжуємо знімати і насолоджуватися запахом.
Дозволь, я вже не буду навігацію.
Що саме? А на що?
Навігацію провадити.
Ми вже йдемо зараз. Зліва побачимо оцей напис нашого готелю.
Цей клуб веслярів, тобто на байдарках плавають.
Так.
Веслярський клуб називається.
Ага. І ще акація.
Оця алейка, ти ходила нею?
Та. От туди всі ці велосипедисти.
А ти бачиш, який там міст?
Вони туди там гонять туди. І так. Колійовий клаб водний. Ну та йдемо по сходах, нащо обходити стільки. І от тут наші акації нас зустрічають. Ми в Варшаві, а Варшава нас зустріла таким цікавим бізнес-центром, великою територією. Це 16-й корпус Б, здається. Там є 16-й корпус А, там 18-й. А в 16-му корпусі А Тереза Романівна. Така зелена гарна зона навіть з такою гарною водичкою тут. Там є шахмати, які можна пограти на вулиці. Там є теніс. Тут повсюди стоять велосипеди, тобто можна з одного корпусу їхати в інший. В тій стороні є баскетбольна зона. А там якась... Тут можна от сидіти, місця для паління на вуличці. А мені здається, тут і альтанки є. Ми в Варшаві йдемо до старого міста. Старе містечко. Зараз будемо дивитися.
Або Замкова площа вона називається. Це готель. А ми йдемо далі. Там така вже вуличка зі старими будинками. Значить, ми в правильному русі. До площі. Замкова площа.
Так написано.
Тут замкова стіна ще, можливо. Потім там така вуличка гарна, різнокольорова, може, ми пройдемо. А це сам замок з цим от годинником таким. З колонною. Дуже багато людей туди сують. А це мур, напевно, тут вода була. Але ж, напевно, замки не обов'язково мають стояти біля річки. Але тут явно мури, вон там знизу були, а тепер там дорога. О, там площа, яка цікава, може, ми так якось увійдемо? Ми майже вже на цій площі, на яку збиралися. Отак ми по сходах спускалися. Палацова площа. Там можна заходити всередину на екскурсію. Йдемо під стіною замковою. То можна от по тій вуличці туди гуляти, по тій вуличці сюди гуляти. Та виходить, що
Всередині зала тронова отак виглядає.
Ага. Throne room.
Таке дуже все як у Львові. Дуже, що ти ще обернешся. І воно так, ну, таке дуже камерне.
Ага.
Все.
А тут продаються окуляри. І там висять окуляри. Гарно спряталось кафе. З таким живописним будиночком. А в цій стороні костел.
Зовсім інакше виглядає кожна по-своєму відрізняється цей костел. Тут такі прості стелі. І висять прапори, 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 прапори. І мозаїка, верніше, не мозаїка, а ці вітражі. Орган. Де там Богдана Васильовича? Ми шукаємо. Будемо вже їхати на Україну. О, тут ще й стіна, оця все далі, далі, і такі там будиночки гарні. Правда? І так воно класно так іде боком.